Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у випуску.
Ми повинні вже виховувати зовсім нове покоління.
Соціальна стратегія – глобальна мета президентських ініціатив.
Удается помочь людям с радикулитами, с остеохондрозами.
Очі не бачать, а руки роблять на прийомі у особливого масажиста. Тепер про ці та інші теми докладніше. Будівництво новітніх перинатальних центрів, суттєве зменшення рівня смертності новонароджених та породіль. Про ці та інші соціальні ініціативи президент Віктор Янукович говорив із українськими жінками-героїнями. Серед стратегічних завдань вирішення проблем дошкільної освіти, зокрема забезпечення достатньої кількості місць у дитячих садках. Докладніше у наступному матеріалі.
Сучасна жінка з активною життєвою позицією – учасниця державотворення та демократії, наголосив президент Віктор Янукович під час зустрічі з жінками-героями України. Саме від жінки-матері починається нове життя, а завдання держави – створити умови для виховання і розвитку майбутніх громадян країни. Нині продовжує реалізацію проект будівництва перинатальних центрів. Сьогодні вони збудовані у 18 регіонах. Ще в 9 центри відкриються незабаром.
На сьогоднішній день ми вже побудували більшу частину перинатальних центрів. Те, що було, нас нікого не влаштовувало. Тому ми почали зразу, не очікуючи, коли вони почнуть працювати.
Вирішується й проблема дефіциту дитячих садочків. За останні півтора роки в країні відкрито і відновлено більше тисячі дошкільних закладів. Відвідують їх понад 220 тисяч дітлахів. Однак, за словами глави держави, варто подбати про належну підготовку малечі до школи.
Поряд зі школою повинен бути дитячий садок. І діти дошкільного віку повинні там вже отримувати початкову освіту. Перейшли до школи, і вони вже підготовлені.
Значним позитивом стало б впровадження спеціалізованої освіти в коледжах та ліцеях, наголосив Віктор Янукович. Нинішня реформа освітньої галузі передусім покликана створити умови для реалізації дітей, їхнього наукового та творчого потенціалу.
Школи, сільська це чи міська школа, ніякої різниці. Всі школи повинні бути З комп'ютерами, діти з планшетами, Wi-Fi і все ми повинні завершити цю тему. Ми повинні вже виховувати зовсім нове покоління.
Виконуючи заплановані соціальні ініціативи, і держава, і батьки повинні закласти міцний фундамент для якісної освіти та реалізації національного потенціалу, наголосив президент.
Понад 40 мільйонів гривень не вистачає на зарплату медикам та освітянам Черкас, заявив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Білоусов. Зокрема, учителям держава до кінця року винна 13 мільйонів гривень, медикам понад 27 мільйонів. Перемовини з Києвом поки що безрезультатні.
Ведеться робота, зокрема, і в п'ятницю я був в Кабінеті міністрів, я мав зустрічі із лідерами різних фракцій, і з Міністерством фінансів, і з керівництвом. Обіцяють, але вони ж обіцяють багатьом містам.
Сьогодні о 8 ранку у Черкасах зіштовхнулись чотири автомобілі. Один з кермувальників отримав закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та різані рани обличчя. Дорожньо-транспортна пригода сталася через водія ВАЗа, який не пропустив на перехресті «Волгу». Винуватця автопригоди відкинуло на середину дороги, де в нього врізались «Шевроле Авео» та «Форд Сієра».
Як зазначають свідки події, водій автомобіля ВАЗ включив лівий поворот, але не надав переваги в русі, рухаючись йому назустріч автомобілю. Він просто його не пропустив.
Економічні та соціальні проблеми Лисянщини у полі зору обласної влади. З робочим візитом у районі побував заступник голови облради Василь Касян. Разом із депутатом обласної ради Вадимом Рудишиним провів особистий прийом громадян, відвідав Лисянську гімназію та аграрний ліцей. Вирішення гострих проблем життєдіяльності району владці обіцяли взяти під контроль.
Це один з етапів покращення роботи органів місцевого самоврядування і адміністрації як виконавчої влади в цьому районі. З іншої сторони, ми побачили своє місце з боку обласних управлінь, обласної влади для допомоги в організації цієї роботи.
Саме така тісна співпраця і дає можливість нормально вирішувати питання району. Які питання вдалося вирішувати в Лисянському районі? По-перше, це питання екології, це питання ставка в самому Лисянці, це питання розчищення річок Гнилий Тікич, це питання ремонту закладів культури.
Український борщ дешевше, ніж у сусідів. Практично усі овочі борщового набору на споживчому ринку мають нижчу ціну. В Росії порівняно з Україною 1 кілограм моркви, капусти і картоплі дорожчі на 182%. За даними Міністерства економрозвитку, найдорожчі у ЄС картоплю і моркву купують німці – майже 2 долари за кілограм. Між тим, відомство прогнозує до кінця року стабільну цінову ситуацію на вітчизняному споживчому ринку продовольства. Адже за 9 місяців цього року подешевшала гречка, фрукти, молоко, яйця, соняшникова олія.
Їхні руки творять дива. У Черкасах незрячі ставлять на ноги після складних травм і допомагають одужувати від важких хвороб. Особливі масажисти працюють в одному із медичних центрів міста. Вони ніколи не бачать своїх пацієнтів, але краще за інших колег відчувають і лікують недуги їх тіла.
Как вы себя чувствуете? Что вас сегодня беспокоит?
Сергій Нещадим – інвалід по зору. Він працює масажистом уже шостий рік. За цей час через руки хлопця пройшли сотні пацієнтів. Каже, те, що він майже нічого не бачить, роботі геть не заважає.
Я помогаю людям. Для меня всегда приятно, если человек от меня выходит, он доволен, он счастлив, он чувствует себя лучше. Это прежде всего это самая большая благодарность. И успех – это то, как мы помогаем людям. Да, то есть вот мы чувствуем себя, ну, очень значимыми после того, как мы людям помогли.
В одному із медичних центрів Черкас працює троє таких особливих масажистів. Сергій Врабій втратив зір у 12 років. Тоді й мріяти не міг, що в майбутньому до нього стоятимуть черги тих, хто потребує допомоги.
Даже доверие у людей больше, то есть как бы некоторые стесняются раздеваться иногда. Вот. А мне помогает, потому как они видят, что человек не видит, могут спокойно раздеться, спокойно себя чувствовать в этом плане. Некоторые стесняются просто. Наверное, проще. Мне проще находить, наверное, общий язык с людьми.
Максим серед особливих масажистів найдосвідченіший. У медичному центрі він працює 8 років. Каже, вирішив здобути цей фах, щоб не сидіти вдома і не жаліти себе. Нині допомагає людям вирішити безліч проблем із здоров'ям.
Удается помочь людям с радикулитами, с остеохондрозами, с расстройствами различными, те же расстройства мышечной системы, когда искривления позвонка идут.
Щодня кожен з них приймає більше десятка пацієнтів, і люди з вдячністю відгукуються про роботу особливих лікарів.
Массаж очень такой, ну, как сказать, разносторонний, потому что все как бы участочки, все мышцы. Вот, и я делала раньше массаж, но <laughs> не настолько хорошо. Хорошо, очень молодец парень.
Коли приймали на роботу людей з особливими потребами, не мали жодних сумнівів, каже очільниця медичного центру. Незрячі лікарі відрізняються підвищеною відповідальністю.
Они самые дисциплинированные, они самые ответственные, они самые милосердные. Очень приятно работать с такими, как я говорю, детьми, только лишь потому, что их очень любят наши пациенты.
У тому, що їхні очі не бачать, самі переваги, жартують масажисти. І пацієнти більше довіряють, і руки краще відчувають усі проблеми. А їхня діяльність – це лише приклад того, що люди з особливими потребами також можуть бути корисними суспільству. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
13-річна дівчина з Маньківки потребує вашої допомоги. Вікторії Блажко терміново потрібна друга група крові з негативним резус-фактором. У грудні минулого року у школярки виявили лейкоз. Вона пройшла курс хіміотерапії у Черкаському онкодиспансері. У лікарів були втішні прогнози, але через певний час хвороба почала прогресувати. Рідні дівчини просять відгукнутися небайдужих та допомогти врятувати їм доньку.
Зараз нам потрібні донори на тромбоконцентрат. У нас рідкісна група крові, друга негативна, і нам дуже тяжко знайти людей з такою групою, які б погодились здати кров.
Донорів рідні Вікторії просять звертатися на станцію переливання крові. Контакти та рахунок родини знайдете на нашому сайті в рубриці «Ми допомагаємо». ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. Дивіться далі у випуску.
Це і, будемо казати, різноманітні знаки, це і сувенірна продукція,
Імідж від профі. Як гідно презентувати Черкащину ювілейну.
Це стане предметом добрих наукових досліджень.
Близький культурний шар. Речі, які говорять без слів.
Сразу обратил внимание на особенный стиль автора.
Просто і глибоко погляд на творчість Шевченка Василя Гледка. Над іміджем Черкащини працюватиме Рада митців. Такий дорадчо-контролюючий орган запропонував утворити голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Ескізи майбутнього логотипу святкувань 200-ї річниці народження Шевченка та 60-ліття утворення області, а також нагрудних знаків, листівок запрошень та сувенірів з нагоди представили сьогодні під час круглого столу. Але художники і дизайнери розкритикували їх. Відтак керівник регіону покладає надії на Раду митців.
За столом літератори, художники, дизайнери, молодь. Влада запросила їх до відкритого діалогу, щоб порадитися, як підвищити імідж області та привабити туристів до нашого краю. Кажуть, області потрібна реклама.
це і, будемо казати, різноманітні знаки, це і сувенірна продукція, це і книговидання, це і створення тих чи інших документальних фільмів про історію Черкащини.
Завдання створити презентаційні матеріали Сергій Тулуб дав ще на початку цього року. Наразі організаційні комітети представили ескізи та макети листівок, запрошень, логотипу і нових нагрудних знаків.
До 60-річчя утворення області пропонується три варіанти нагрудного знаку. До 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка пропонується 8 пропозицій нагрудного знаку. Пропонуємо логотип до 60-річчя утворення області в різній кольоровій гамі, де поєднується пшениця, калина, сама дата в поєднанні з державним прапором.
А ще в роботі святкове панно, вимпели, стилізована стрічка-краватка, футболки з логотипами, подарункові пакети, книги і навіть святкова сільгосппродукція – алкоголь, сир та солодощі. Творча інтелігенція ці ідеї в цілому схвалила, от тільки логотип та ескізи нагрудних знаків розкритикувала. Мовляв, ті, хто їх творили, не радилися з фахівцями.
Не всюди на належному рівні професіоналізм і не в достатній мірі охвачені всі види образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, котрі могли б гідно презентувати як одне свято, так і інше. А от, наприклад, там на книзі, на обкладинці сонце, тло темне, чорне, вже питання виникає.
Фахівці радили виважено ставитись до кожного символу, який зображується на логотипі і знаках. Кажуть, у геральдиці кожен штрих має смислове навантаження.
От ми бачимо Шевченко в хресту. Я вважаю, що це просто недопустимо. У нього відношення достатньо своєрідне. Він сам пророк, і він відносився до любої релігії з великої висоти. Тобто ставити його портрет в хрест – це досить таки ризиково.
Герб ніхто вже не буде, ясно, що редагувати, але прибрати от саме із нагрудного знаку хоча б голову. Вона не читається взагалі, вона читається як череп.
Очільник області дав завдання врахувати зауваження і якнайшвидше виправити їх, а контролюватимуть це фахівці. Для цього запропонував створити Вищу раду митців Черкащини. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У Каневі презентували Шевченкіану Василя Гелетка до кінця листопада. Там експонуватиметься більше 50 його полотен. Художник із Ватутіного по-новому осмислює Кобзаря. На відкритті виставки була і наша знімальна група.
Канівчанин Дмитро Євдокимов – частий гість на мистецьких заходах. Каже, виставка Василя Гелетка – знакова подія для райцентру, адже художник відомий своєю любов'ю до творчості Кобзаря.
Только, в принципе, пришли на выставку, сразу обратил внимание на особенный стиль автора. То есть это то, что он не только рисует портреты Тараса Шевченко, а также интерпретации его как бы произведений, то есть, ну, в картине, да, присутствуют два стиля, то есть портрет и какое-то его произведение. То есть, естественно, это сразу привлекло внимание.
На відкритті виставки Василя Гелетки прийшло чимало представників творчих кіл Канева, серед них художниця Марина Морозова.
Мне очень нравится. Очень сдержанно, очень просто и очень глубоко. Вот как я это вижу. В этой простоте я вижу эту глубину. Мне очень нравится его работа.
Крім того, мисткиня відзначила образність робіт художника, їх емоційність та настроєвість. Живопис Василя Гелетка навіть порівняли із шевченківськими сепіями, яким властива простота, використання темних, неяскравих кольорів. Але саме це і не відволікає глядача від задуму автора та глибини його думки.
Взагалі виставка ця неординарна. Мені дуже Притаманні оці вирази Шевченка у таких тонах пастельних, які спонукають до замислитись, подумати і, можливо, навіть покоперсатися в своїй душі і знайти спорідненість своєї думки із думкою художника.
Понад 50 картин на шевченківську тематику представив цього разу глядацькій аудиторії Василь Гелетко, але запевнив, зупинятися на досягнутому не збирається. У планах відтворити гайдамацький рух крізь призму Шевченка.
Мій Шевченко, ви самі бачите, що він на картинах, які він є, то, що я його бачу. Ну, я думаю, що він буде трошки другий, трошки буде другий, тому що час проходить і міняється характер і по відношенню до Шевченка, і міняється, багато чого міняється. То буде дуже багато буде нових моделів, дуже багато. У мене вже є ескізи, над якими я працюю.
Крім того, художник сподівається познайомити зі своїм Шевченком якнайбільше глядачів. Попереду нові виставки.
Буквально на другий день я передзвонила до Василя Васильовича і запросила його, щоб організувати його персональну виставку в стінах музею народного декоративного мистецтва до значної дати, до 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря в стінах нашого музею. І він погодився 9 березня.
Олена Башлик, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Тарілки, чашки, супниці, чайники та інший посуд минулого століття утворить масштабну експозицію в обласному краєзнавчому музеї. Предмети побуту, вважають науковці, можуть яскраво проілюструвати етапи розвитку тієї чи іншої галузі промисловості, розповісти не одну сімейну історію, а також допоможуть виявити географічні контакти краян.
Упродовж майже 2 місяців біля етнографічного відділу обласного краєзнавчого музею збирається черга. Переважно співробітники цього ж музею. Хтось приніс горнятку, хтось тарілки чи фрагменти сервізу.
Я вдома в себе подивилася, я ним майже не користуюсь. Ну, деякими речами дійсно, звісно, користувалася. І теж вона запалила і всіх наших співробітників, які почали нести буквально, я не знаю, торби цих речей, причому різних. Вже його ніби і викинуть жалко, бо з ним якісь там спогади зв'язані. І разом з тим вдома вже користуватися неможливо. А тут воно все знайшло своє місце.
Музейники власними зусиллями вже зібрали чимало посуду, з якого їли-пили у їхніх родинах. Для виставки, зазначають науковці, згодяться вироби у будь-якому стані з порцеляни, фаянсу, металу та пластмаси. У музеї працює фаховий реставратор, котрий будь-яку річ доведе до ладу.
Отака супниця, це, до речі, я теж принесла її. Була оця от головка, вона була відбита. Ось звернули увагу, яка ювелірна прекрасна робота.
Ідея створити масштабну виставку ужиткового посуду ХХ століття народилась у Вікторії Литовки, коли вона натрапила на кілька тарілок з ідеологічною символікою. За особливими міні-паспортами цих виробів, клеймом заводу-виробника, можна з'ясувати чимало подробиць про тарілку, горня, оселедницю чи супницю.
Щиро вдячні всім, навіть за маленькі дрібненькі речі, які були принесені сюди, тому що вони стали частиною комплектів, частиною сервізів, частиною дійсно тих надбань, які просто років уже б через 5, 10, 15 просто канули в небуття, і ми просто про них забули, як про ті, які були характерні в той чи інший час і були модні і дійсно облюбовані тією чи іншою родиною.
У музеї наголошують, до кожного, навіть найменшого експонату майбутньої колекції посуду ХХ століття створять паспорт, тож і виріб, і його власник разом увійдуть в історію.
Кожен предмет буде описаний на бланк, який називається інвентарна картка, де є загальний опис кожного предмету, коли він був створений, цей предмет, хто його приніс і коли він до нас потрапив.
До дня відкриття виставки залишився майже рік. За цей час музейники планують якнайповніше укомплектувати експозицію. Посуду родин співробітників для цього замало, тож вони звертаються до усіх небайдужих.
Якщо в когось буде можливість все ж таки не викинути ось таку, на перший погляд, просту річ, а принести до нас в Черкаський обласний краєзнавчий музей, то ця добра справа, справа колекціонування і поповнення, десь в якийсь проміжок ну, просто принесе масу задоволення. І крім того, це стане предметом добрих наукових досліджень.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І наостанок цікавинка. В Америці вже готуються до Хеллоуіна. На світовому чемпіонаті зі зважування переміг гарбуз вагою з тонну, виростив гігантського жовто-гарячого красення фермер із Каліфорнії. Чоловікові виплатили призові $13 за кожен кілограм помаранчевої м'якоті. Ще тисячу накинуло за те, що гарбуз найважчий в історії Каліфорнії за останні півстоліття. На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погода. Ще побачимось.
Вітаю вас! Далі новини спорту. Черкаський атлет Роман Мантика став бронзовим призером 13-го Кубку України з армспорту. У Севастополі на змагання приїхало 220 атлетів із 17 областей країни. Обирали кращих у 17 вагових категоріях серед чоловіків та жінок. Севастопольський старт особливий тим, що його кваліфікують як майстерський. Переможець отримує звання майстра спорту.
У ваговій категорії черкаського атлета 70 кілограмів було заявлено 24 армреслера. На шляху до призового місця у змаганнях на ліву руку кандидат у майстри спорту Роман Мантика провів 7 зустрічей. У півфіналі Кубку України черкащанин боровся із харків'янином Віталієм Головановим. Як результат – бронзова медаль. У боротьбі за нагороди на праву руку черкаський атлет зумів піднятися на п'яту сходинку своєї вагової категорії. 17-річний спортсмен зауважує, він міг би показати і кращий результат, але не зміг повністю відновити сили після польського чемпіонату світу з армспорту, де черкащанин здобув срібло.
Получается, спонсирование и объявить у нас в Украине. На чемпионате мира отдал все силы, и за 3 недели почти невозможно восстановить на 100% свои силы. Я думаю, максимум на 80% восстановились мои силы. Конечно, в последнем поединке за выход в финал на поединок подействовали судьи. Все же из-за судейских ошибок я не смог добиться финала.
Понад 300 каратистів змагалися в Умані на відкритому Кубку Черкаської області кіокушинкай карате, що проходив 11-12 жовтня. За першість боролося 20 команд з 7 областей України – Кіровоградської, Одеської, Полтавської, Київської, Миколаївської, Вінницької та Черкаської. За результатами змагань уманська команда посіла третє командне місце, поступившись одеситам та полтавчанам. А черкаські водномоторники вибороли першість на відкритих всеукраїнських змаганнях з водномоторного спорту, що проходили цими вихідними у Черкасах. Участь у змаганнях взяло понад 20 спортсменів із Хмельницького, Києва, Черкас та Білорусі. Наші пілоти у списку лідерів. Витримка та наполегливість – головні критерії успіху, ділиться володарка Кубка світу з водномоторного спорту Анастасія Лисенко. У своєму заїзді дівчина приїхала другою. Зізнається, завадив невдалий старт.
Я не вважаю ці змагання складними, адже це як є заключне тренування, підсумок всього року, як останній виїзд цього сезону.
Відкриті всеукраїнські змагання є офіційним закриттям сезону з водномоторного спорту. Підкорити дніпровські хвилі на завершення сезону приїхало більше 20 учасників, з них восьмеро пілотів з Черкас. Андрій Матусевич, представник черкаської команди, змагається у класі човнів С-550. Каже, змагання являють собою дружну зустріч.
В моєму класі тільки буде два човна, мій Андрія Березіна з Києва. Він приїхав на новому моторі, тобто Він зараз випробовує нові гвинти і двигун новий. Тобто буде цікаво подивитися, що в нього вийшло під кінець сезону.
Учасники чемпіонату мали пройти дистанцію завдовжки 1500 метрів, чотири кола у три заїзди. Змагалися у декількох видах човнах, скутерах та глісерах.
Мы очень рады, что наконец-то несколько недель ждали, пока начнется погода. Вот сегодня второй день более-менее хорошей погоды, и поэтому, пользуясь моментом, пригласили всех ну, на соревнования в этот день.
В особистому заліку перші місця посіли черкасці Анастасія Лисенко, клас GT 250, Олексій Чендиков, клас скутера та Олексій Куріний у класі Т-400. У класі човнів С-550 не було рівних киянину Андрію Березіну. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт. А на сьогодні у мене все. Побачимося вже завтра. Не забувайте про спорт. До побачення.